Давай я надіну мішок і повезем її.
Ну я в ахуї, пацани, ну це піздець. Так. Ви знаєте? Знаєте?
Ну зараз я.
Боже і.
Нас?
Да-да-да, Сань.
Ви втрьох катаєтесь чи двоє?
Да, втрьох.
Бля, я з вами значить не зможу, да?
Де ти? Ти з'явився? Чого це не зможеш? Можеш.
Ну, типа 4 людини, куди ми будемо садити людину?
А, цей машину візьме.
Ну давай. Я на спавні.
Добре, щас ми.
Як мені підвищення получити?
Назар, ти зможеш машину взяти?
Жесть.
Щас жди.
Саш, я можу той з тобою поїхати.
Давай, поїхали.
М.
То поїхали до них будемо разом з ними.
Тобто, чекай зараз, тобто садити вас в КПЗ і писати КП і ордер
Ого, що це за ворота?
Гроші.
Остап, ти?
Неї грошей. Все.
арешт.
Да, ти бачиш, вона не хоче, боже.
Котигорошку.
Нас, нас веде.
Шо? Чуєш, Остап, вона така дура, вона, короче, відмахнулася від РП раз і каже, я не хочу з вами розмовляти, везіть мене в КПЗ, типа. Типа, я не хочу з вами домовлятися. Сука, я так обідився.
Ну дивися, якщо вона ухід від РП зробила, то скидай їй коску.
Я просто написав, типа, слеш ду, так або ні, напишіть, а вона, я не хочу з вами розмовляти.
Або скинь.
<laughs>
Дивися, скинь мені фрап стой. І все, її жопа буде.
Ти нам допоможеш в цьому?
Скинь вже, скинь вже, скинь вже просто зараз, зараз.
Зараз кине, а ти нам допоможеш точно?
Допоможу, їй догану дадуть.
Дивись мені, не тільки набрехав, я ж тебе знайду.
Добре, да, я точно не знаю, що їй буде, але їй або догана, тому що вона лідер і просто хід від РП зробила.
Угу. Та вона, ти ж бачив, ще біля там поста ГАІ, той, біля поста. Біля мусарки теж зробила ту саму херню.
Ага.
Вона там уже тоді могла отлетіти, ще тоді відкинути.
Бачу. Дивися, скидай мені, я скидаю косику, а косик за ГС і. Але то вже і нема смислу. Знаєш, чого нема смислу?
М.
Тому що вона сьогодні на адмінку йде.
Боже. Та яку їй адмінку?
Дай їй на адмінку, блядь, вона не знає, що таке, блядь, СБУ. Вона думає, що вона главний лікар, їй всім можна, блядь.
<laughs> Повів людину
Не допустіть
Не знаю.
за собою.
то.
А? Ні, я відпускати не буду цю рибку. Вчора ж мене ж прям.
Рибка плаває по дну, хер піймаєш хоч одну, зараз буде їй.
Так. Відкрив двері
Дімас веде, Макс.
Ну, їде.
автомобіля, закинув людину як мішок картошки, закрив двері за людиною.
Кстати, ти забрав відеофіксуючі
<laughs> Каже, як мішок картошки вже другий раз. Надо було сказати, як мішок цемента.
Та похуй, блядь, вона в мішку, вона нічого не бачить.
Куди ви їдете, Дімас?
Їде назад до міліції, садить її.
Може, відчуває.
До міліції, до якої?
Котигорошко,
Так.
До якої іменно?
Котигорошко,
Ну, я не знаю.
Да, да, да. Да.
Котигорошко.
Да, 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 що?
Дивися, ти в неї забрав відеофіксуючі засоби.
Да.
Да, я все в неї забрав, вона каже, я з вами не хочу розмовляти.
Дивися, якщо вона хоче, це от не хоче підкопи, грошей давати, то просто сажай на бату.
То я ж кажу, я криміналку напишу, їй похуй би. І вообще похуй. Я кажу, вашій репутації буде, ну, якби погано. Вона каже, робіть, що хочете. І вже.
По всім пунктам зараз її можна оформити.
Знаєш, що робити?
Ні, ну не по всім не підкорення. А.
А що, ти забрав в неї відеофіксуючі засоби, ти можеш.
Ти все позабирав, вона не докаже.
А. Так.
Якщо дивися, якщо вона тобі
Але це вже прям перегибання палки, я считаю, якщо прям видавати, да.
Ні, ну сильно не надо, там просто пару пунктів накинуть, щоб посиділа, подумала над своїм поведінням.
Ну да, пару пунктів можна, да.
1,8, 2,3, 1,2.
1,4 там. Вона там операцію.
Чуєш, Діма, візьми зараз КПК, дані паспорта нам вже її відомо. Візьми її телефон, перевір всю інформацію необхідну та видай розшук.
Ну, знайшов до кого обернутися. Ладно, ща.
Просто напиши, просто скажи, достав КПК з кармана, ввів в базу даних
Так, дістав КПК з кармана, вивів бази даних. Кого?
дані людини.
Або знаєш, що зроби? Знаєш, що зроби?
Дані людини.
Ау.
Дивися, ти ж биткоп, ти ж можеш підкидувати той порошок таке.
Ні, я ж не такий підер. Ну от вона подумає, що реально підер якийсь. Ну, от.
Нічого, пофіг.
А я в автомобілі не можу її в розшук подати.
<laughs> Достав людину з.
Роби, нічого не буде. Ти забрав відеофіксуючі засоби, то все, то ти можеш давати.
Достав людину з машини. Чекай.
Так, киська, ти тільки нічого не говори.
Достав КПК, видав розшук людині. Так, процес.
Киська, ти тільки нічого не говори, добре?
Так. Порушення порядку раз. Непідкорення два. Що там ще й, блядь, і впаяти? Ні, ДТП.
2 і 3.
Втеча, во, 3,1, втеча.
2.3.
2,3. Щас, блядь, буде співати в мене. Так.
А наскільки, що хоча б до 40 хвилин хай сидить.
Ща, ща, ща. Ща.
Фу.
Спроба дати хабар. А, не можна більше трьох статей.
Ну все, цих трьох, я думаю, буде достатньо.
Виписав по КПК, сховав КПК в карман. Повів людину за
Що вона
Блін, пошлите, пошлите,
собою.
говорить, що вона говорить?
пошлите.
Вона в ахуї, походу, я отвечаю. Не захотіла домовлятися, це її проблеми, ну типа.
Я зараз скажу.
Боже, я на двір вийшов.
Максим,
Так, зняв мішок з людини, сховав мішок. Достав ключі з карману, відкрив калітку, закинув людину в калітку, зняв наручники з людини, закрив калітку з людини, сховав ключі в карман.
Стой, не сади. Пізно. Спасибо.
Пацани, селфі, селфі робіть з нею.
Надо було це на підвищення надо було.
Сделал, сделал.
Селфі робіть. Все. Так. Селфі робіть.
Я не спів. Ну ладно, пофіг.
Селфі, селфі станьте, зробимо. Так.
У мене є ідея, давайте анімку.
О, давайте цю анімку оцю танцюємо.
Анімку і десяту, десяту.
Оцю.
Да.
А як анімку вибрати?
Анімка і там десята. Таб нажимаєш.
Та ти що?